Якщо відкриємо розділ з депозитом, можемо побачити, що відсоткові ставки зовсім не радують. У МоноБанку 15% річних, якщо кладете на 2 роки. Якщо дивитися на рік, то всього 12% річних, а у валюті взагалі 0,1%.
То як все ж можна прямо зараз отримати доволі приємні відсотки у доларі? Поділюся з вами одним способом, який сам використовую на частину своїх заощаджень і вважаю, що знати про нього має кожен українець.
Якщо відкриємо Binance і тут є такий розділ Simple Earn, тобто простий заробіток, напишемо тут у пошуку долар, то ось можемо побачити, що тут є стейкінг, це аналог депозиту під 6% річних у доларі.
Для того, щоб цей метод для вас працював, необхідно мати лише дві речі. Першу, одну з карток, з яких проходить поповнення на цю біржу, тобто з привату, наприклад, воно не працює, можете відкрити в МоноБанку або в izibank, посилання на картки з бонусами за реєстрацію, щоб ви не просто так відкрили, а ще й бонус отримали. І з них зможете вже поповнювати, будуть в описі. Переходьте, відкривайте собі карту. І другий крок – це мати аккаунт на біржі Binance. До речі, для того, щоб це все робити, потрібна верифікація, тому вам має бути 18 років, і там проста дуже верифікація, через Дію робиться. І якщо ви зареєструєтеся за посиланням в описі, отримаєте пожиттєву знижку на комісії в розмірі 10%.
Коли ви зареєструєтеся на Binance, щоб отримати пожиттєву знижку на комісії 10%, вас зустріне ось такий інтерфейс. Потрібно буде у лівому верхньому куточку натиснути на чоловічка. І тут, там, де Binance Pro, натиснути на переключатель, щоб перейти на Pro-версію, саме в ній доступні багато функцій, в тому числі і ця. Тепер, як поповнювати? Відкриваємо гаманець. І тут є ось кнопка Депозит. Далі обираємо валюту, я виберу гривню. Тут обираємо Visa MasterCard. Нагадую, що з Приватбанку такі списання не працюють, поповнення, так? І треба робити, особисто я роблю з МоноБанку. Карту МоноБанку ви також можете відкрити за посиланням в описі і отримати 50 гривень за реєстрацію. Так, вводимо ось тут суму. Я введу небагато, просто для прикладу. Так, щоб вийшло нам 10 баксів купити, щоб я вам показав інструкцію, продовжити. Я вводжу зараз CVV-код і ми продовжуємо. Натиснув підтвердити, коли написав CVV-код. Далі зараз іде у нас перевірка, обробка даних. І ось в мене в сповіщеннях, бачите, в МоноБанку треба підтвердити. Ось так. Протягуємо. Все.
Очікуємо у цьому вікні, воно зазвичай дуже швидко спрацьовує, майже за кілька секунд. Ось, відкриваємо переглянути гаманець. Бачимо на споті, що прийшло поповнення. Далі натискаємо торгівля. Ось, пишемо в пошуку гривня. Обираємо BUSD. І купуємо за маркет-ордером. Так, у нас виходить там 10. Давайте просто я куплю на всі, що я поповнив, щоб не заморочуватися. Тепер йдемо на головну Simple Earn. Беремо BUSD. Підписатися. Я обираю максимальну суму, тобто 10 доларів. Так як зараз купив, прочитав, погоджуюсь. Автоматична підписка — це у вас буде кожного дня реінвестувати ваші відсотки. Можна ввімкнути, дуже зручна функція. І натискаємо підтвердити. Ось.
А якщо ви ще й хочете дізнатися, в яких банках України найкращі умови по депозитах, по кешбеках, різних програмах лояльності, то переходьте на ось це відео. Тут я розказав усі банки, якими користуюся і які можу рекомендувати іншим людям, в тому числі і своїм знайомим.